Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Український шпажист Ігор Рейзлін не стартував на чемпіонаті світу з фехтування у Мілані через те, що у дебютному поєдинку його суперником був росіянин Вадим Анохін. Йому була зарахована технічна поразка. Більше того, за правилами організації, відмова у рукостисканні означає дискваліфікацію атлета. На звітному турнірі розігруються очки у світовий рейтинг, який визначатиме путівки на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Ольга Харлан також має стартувати на світовій першості у сутичці проти росіянки Анни Смирнової. Раніше президент Федерації фехтування України Михайло Ілляшев повідомив, що Україна пропустить усі особисті змагання на чемпіонаті світу з фехтування, де будуть представлені росіяни та білоруси. Генеральний директор Федерації велоспорту Росії Юрій Кучерявий повідомив, що російські велогонщики мають підписати декларацію про засудження війни для участі в чемпіонаті світу з велошосе, який відбудеться в Глазго з п'ятого по тринадцяте серпня. Звичайно, нам надіслали таку декларацію, що ми засуджуємо спеціальну військову операцію «Війну». Щодо моєї особистої позиції, то я проти такого виїзду, а знайдуться ж люди, які поза спинами збірної заявляться та поїдуть, жодного відношення до нас не мають взагалі ні до суб'єкту, ні до збірної Росії, і які після цього Олімпійські ігри за участі свино-собак. Гравець клубу англійської прем'єр-ліги і лондонського «Арсеналу» та збірної України, амбасадор платформи Юнайтед двадцять чотири Олександр Зінченко взяв участь у прес-конференції, у ході якої серед іншого футболіст нагадав усім про велику важливість допомоги українцям та зазначив, що підтримка може бути абсолютно різною. Зінченко не забув подякувати партнерам України за допомогу та розповів про свою місію у цій війні, яка полягає в тому, щоб намагатися допомогти чим може. Одним з прикладів він навів благодійний матч, який організовує разом з Андрієм Шевченком, де будуть збирати кошти на потреби України. Втім, Зінченко не зіграє у ньому більше п'яти хвилин. Це пов'язано з тим, що на наступний день після цієї гри, тобто шостого серпня, на команду Мікеля Артети очікує зустріч за Суперкубок Англії проти Манчестер Сіті. Примітно, що до акції в підтримку Game for Ukraine долучилися хавбеки лондонців, а саме Мартін Едегор, Кай Гаверц та Мохамед Ель Ненні. Норвежець, німець та єгиптянин записали звернення у форматі Stories на своїх сторінках в Instagram. Футболісти розповіли про місце, дату та час проведення матчу, і найголовніший меседж від Олександра прозвучав наприкінці. Він розповів, що Україна дуже потребує підсилення своєї потужності у повітрі, щоб здобути найважливішу перемогу у своїй історії. Користуючись цією нагодою, Зінченко зазначив, що літаки еф шістнадцять потрібні Україні, щоб повернути нашу землю і наші території.
Інший прояв підтримки з конкретними діями стався на стадіоні в Сполучених Штатах Америки. Це відбулося під час матчу ем ел бі головної ліги бейсболу між Нью-Йорк Янкіз та Канзас-Сіті Роялс. Господарі продемонстрували на табло банер про українських військових і закликали вболівальників донатити на допомогу пораненим воїнам. У повідомленні, яке було написане на фоні прапора України, був важливий меседж для аудиторії. Зробіть різницю сьогодні, зробіть пожертву зараз, щоб допомогти, допомогти пораненим українським воїнам повернути собі життя. На банері був прикріплений ку ар код, через який приймаються донати на протезування українським військовим. Зазначимо, така підтримка вже є не першою на матчах ем ел бі. Раніше у Нью-Йорку на матчі бейсбольних команд розгорнули найбільший прапор України, тим самим демонструючи солідарність з нашим народом і також збирати кошти для потреб України. Ще одна ілюстрація допомоги нашим співвітчизникам вилилася у те, що одну з українських сімей у своєму будинку в Італії прихистив голкіпер новачок клубу англійської прем'єр-ліги лондонського е, Тоттенхема Гульєльмо Вікаріо. У березні минулого року, ще будучи гравцем команди серії А Емполі, е, він надав притулок для восьмирічного Мілана та його мами Анни, які залишили рідний Дніпро через військову агресію Росії. Вони і досі живуть у сімейному будинку Вікаріо в місті Удіне. Італієць, італієць допоміг влаштувати Мілана до футбольної школи, а також подарував йому свою футболку. Хто кому Рабінович? Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у державній зраді колишньому власнику футбольного київського клубу «Арсенал» та народному депутату України від забороненої пар-, політичної партії О П З Ж Вадиму Рабіновичу, який переховується нині за кордоном. У своїх численних виступах та інтерв'ю він оприлюднював маніпулятивні висловлювання, щодо, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Казахстан та Узбекистан націлилися на проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцять четвертого року. Про це заявили на саміті за участі офіційних осіб футбольних асоціацій тюркомовних країн Центральної Азії, який пройшов у Киргизстані. Учасники зустрічі розглянули можливості спільної організації міжнародних турнірів, у тому числі чемпіонатів світу між командами різних вікових груп та категорій. Перший млинець гливкий, втім мало хто розраховував, що він вийде навіть мінімально смаженим. Мова про історичний дебютний поєдинок спортивного клубу «Дніпро-один» у Лізі чемпіонів, у якому підопічні Олександра Кучера в умовно домашньому поєдинку другого кваліфікаційного раунду турніру у словацькому місті Кошице приймали віце-чемпіона Греції афінський Панатінаїкос. За статусом і рівнем гості, звісно, виглядали фаворитами протистояння, що підтверджували і котировки букмекерів, які небезпідставно віддавали перевагу команді з древньої Еллади. Тренерський штаб дніпровців виставив трьох новачків Два з яких Кравець і Мірошниченко зайняли позиції флангових оборонців, а в центрі захисту розташувалися Сваток та Сарапій. На останньому рубежі доволі несподівано з'явився дев'ятнадцятирічний голкіпер Кінарейкін, який проводив свій перший офіційний матч в головній команді. Середня лінія поля Бабенко, Рубчинський, Бланко, ще один дебютант Третьяков, Гуцуляк, на вістрі атаки форвард Довбик. Вже чи не перша гостра атака греків лівим флангом призвела до голу. Шпорер замкнув простріл Хуанкара у воротарському майданчику. Якщо стисло про загальний малюнок протистояння, то перший влучний удар у матчі спортклубівці завдали на шістдесят сьомій хвилині. Натомість гості через сім хвилин після цього провели результативну контратаку, і Джуріч влучно, влучно пробив з лінії карного майданчику у нижній кут. А на вісімдесят другій хвилині арбітр угледів порушення правил з боку Мірошниченка проти Хуанкара у штрафному майданчику дніпровців призначив пенальті, який реалізував Іоаннідіс. Таким чином, Панатінаїкос продемонстрував дива стовідсоткової реалізації: три удари в площину воріт, три голи. Під завісу поєдинку нашій команді вдалося підсолодити пігулку від е, тріскучої поразки. М'ячем престижу відзначився Танчик, що вийшов на заміну. У підсумку один три поразка спортивного клубу «Дніпро один», який, попри поєдинок у відповідь за тиждень в Афінах, вже має думати і готуватися до двоматчевого протистояння з празькою Славією на стадії третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. І на закінчення вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Марія Ага, тренера Сергія Лисова, посіла третє місце на олімпійській дистанції чемпіонату України з триатлону, який серед молоді, який завершився у місті Бояни Чернівецької області. Вона також стала четвертою в естафеті мікст серед дорослих. За крок від п'єдесталу пошани зупинився і Матвій Малиш серед кадетів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.